Двигун вентилятора Skoda Fabia 3. Замість підшипників такі якісь металеві шарики стоять. Один і другий. З двох сторін піджаті такими пластмасовими сальниками, чи як їх називати правильно тут. І проблема в тому, всередині ось такий варіант є. І цей шарик затиснутий такою бляшкою. Всередині начебто якась змазка трошки є. Видно, ще заводська. Залишилось. Отак воно, наче тут має бути одягнуте і триматися. І яка проблема? Дуже сильні вібрації. Я так розумію, що відстань десь тут, тут і тут трошки чи змінилася, чи якась вироботка є. І виходить, чомусь оцей шарик посунувся в цю сторону і вийшов з цієї сторони, з цього паза. Отак воно стояло. Цей шарик тут стояв, цей остався в своєму місці. Тут. Цей стояв тут, вставлений. То цей залишився в своєму місці, а цей йде біля вентилятора, звідси трошки вийшов. І воно тут люфтить, виходить. Подшипники не знаю, чи сюди вийде вставити, чи ні. Напевне, що ні. Прийдеться щось робити. Але раді такої дурниці цілого мотора куплять. Я бачу взагалі в інтернеті просто викидають в цілому зборі. Хто знімає відео по Фабії другій, просто все в комплексі з кожухом з усім викидають, ставлять один, якийсь там інший новий ставлять, там саме дешевший, якісь 1500 гривень. Може, це і недорого з одної сторони, а з іншої сторони, тут і непонятно, що тут. Просто затиснути трошки його і все, щоб воно знов сиділо в своїх місцях. Получається, цей шарик трошки подать вперед, зсунути, напевне, щоб він знов стояв тут. Я так думаю зробити.